Мені недарма давно не давала спокою загадкова постать самого київського з усіх киян, усіх часів та народів, пана Голохвастова власною персоною, цирюльника та головного героя п'єси та фільму «За двома зайцями». Нарешті я надибав згадку про його реальний прототип. Надибав я його у мемуарах Олександра Кошиця, видатного українського хормейстера та диригента, чий талант насправді розквітнув лише за океаном. Там згадується про ізусний мемуар сестри господаря оцього будинку по Андріївському звозу 22 Івана Йосиповича Шатрова, іконописця та богомаза Серафими Шатрової. Може, цей мемуар відкриє нам щілину до справжнього обличчя реального пана Голохвастова, супер-жениха усіх часів і народів у Києві. Після смерті свого батька, що був іконостасчиком, Іван Йосипович Шатров одержав іконостасну майстерню і діло на повному ходу. Взявши в руку стару і єдину в Києві майстерню та добре зарекомендовану фірму, він, що називається, став на ноги і зробився поважним київським обивателем. Фактично майстернею і всією справою орудувала Серафима, а Іван Йосипович тільки приймав замовлення, репрезентував фірму як хазяїн, коли треба було, а решту часу сидів біля вікна в своєму кабінеті, курив цигарку та хропів. Лінивий був страшенно і все робив протягом, як і взагалі все в нього в хаті робилося протягом. Після смачного та такого багатого обіду, що можна луснути, ми оба йшли спати. Ввечері, напившись чаю, одягались та йшли на прохід, на Хрещатик.
Сестра Шатрова Серафима Йосипівна любила мене, себто Кошиця, за мою ввічливість до неї і терпеливість вислуховувати її горісні оповідання. А мені слухати її була прямо насолода. До того вона мала стильову староміщанську українську, хоч попсовану мову. От, наприклад, ходжу я до вечірнього чаю. Підсідає вона сама до столу, наливає собі чаю і починаю. От, Олександре Антоновичу, ми з вами говорили вчора, які бувають сукіни сини мужчини. А от я и здесь читаю романа «За грехи», и это правда, что мужчины бывают такие подлецы, но и женщины, сучьего сына дочки, бывают же суки. От здесь описується, як він її просив, як мовляв, як навколюшки перед нею ставав. Чого він тільки їй не представляв кунхети, горіхи, пілцини, лимони, усякое продовольствие, квіти їй кожного дня. Как вон плакав перед нею, сучою дочкою, а вона хоть бы тебе что! Вот он, бедный, і зостався. Через 3 дні знов ходжу до вечірнього чаю, а здрастуйте, ледащо, і таке інше, все як треба. Наливається чай, починається розмова. От это я Олександру Антоновичу говорила, які суки бувають женщини, але ж мужчини сучого сина сини бувають теж подліці. От читаю я теж роман. Ви відчуваєте, як тут тхне Пронією Прокоповною?
Вот и дождалась ты своего праздничка. А что ж, сидела, сидела, так зато ж высидела. Какой он милый, образованный, модный, душка, ну как огурчик.
А що ж Голохвастов? Досить сказати, пише Кошиць, що Шатров купив хату в того Сіркова, Сірка, якого виведено в комедії «За двома зайцями». Виходячи на Воздвиженську вулицю зі своєї хати, я ставав на розі нашого будинку біля забитої вже в паркані хвірточки і знав, що тут сиділа по празниках безсмертна Проня Прокоповна та чекала Голохвастова. Як каже Іван Йосипович, то теж тип не видуманий, а реальний. Каже, що він його сам знав, як також знав його майстерню на Олександрівській вулиці. Але скільки не просив, скільки не вклонявся Кошиць Іванові та Серафимі Шатровим, точне ім'я прототипа Голохвастова вони йому так і не переповіли. Все ж таки останньої крапки Серафима Шатрова в своїй сповіді щодо Голохвастова не поставила. Ми ще й по сьогодні не знаємо ні його конкретної адреси на Кожум'яках, ні адреси його цирюльні, ні, напевне, його прізвище. Проте, шановний киянине, коли хочеш побачити справжнього Голохвастова, підійди вранці до дзеркала, придивися уважно, і тобі дещо проясниться.